В продажі у нас з'являється ось такий автомобіль, це BMW X5, пригнаний з штатів з мінімальними дефектами на задньому лівому крилі. Він-код ми прикріпимо в описі до оголошення до даного автомобіля. Це сама максимальна комплектація. Підігрів руля, шкіряний салон бежевий, камера 360, камера заднього виду, всі парктроніки. В автомобілі є абсолютно все, що тільки може бути в топовій комплектації. Зараз я вам покажу салон. По салону абсолютно немає ніяких зауважень, ніяких пошкоджень на її пробіг. Вона виглядає досить достойно. Навіть і не сказав би, що насправді саме такий пробіг виглядає набагато свіжіше. Є електропривід сидіння, підігріви руля. От в такому стані задній ряд. Як бачите, абсолютно не затертий. Електропривід багажнику з кнопкою для закривання. Є третій ряд сидінь, абсолютно новий стан. Таке враження, що ним взагалі не користувалися за весь срок експлуатації. Також така нижня поличка. Загалом такий стан у машинки. Ангельські глазки так от виглядають.